Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – перпендикуляр і похила. Все, що з ними пов'язані, їх властивості і розв'язування задач. Тож давайте почнемо з коротенької теоретичної частини. Якщо мова йде про перпендикуляр, то давайте пригадаємо, що перпендикуляр – це є відрізок, який у нас під прямим кутом до іншої прямої, до променя проводиться і так далі. Відповідно до цього ми говоримо, що кожна похила, похила – це значить, відповідно, у нас, наприклад, якщо ми подивимось на малюночку, да, то А С – це перпендикуляр, тому що з С Б він утворює кут дев'яносто градусів. Тоді, якщо з'єднати точки А і точки Б, це буде у нас похила. Відповідно, кожна похила буде довша за перпендикуляр, проведений з тієї самої точки на ту саму пряму. І це, вочевидь, зрозуміло, що сторона А Б, якщо ми говоримо, наприклад, про прямокутний трикутник А С Б, А Б є гіпотенузою, гіпотенуза є найбільшою стороною прямокутного трикутника, тому в якості доведення ми можемо спиратися на це, що да, дійсно будь-яка похила буде завжди більша за величину перпендикуляра з цієї самої точки. Проекція похилої коротша від самої похилої. Знову таки ми це розуміємо, що, наприклад, відрізок С Б, він буде менший за А Б. Чому? Тому що А Б – це у нас гіпотенуза, а С Б є катет. Гіпотенуза – найбільша сторона. Отже, проекція похилої коротша від самої похилої. Якщо з однієї точки до тієї самої прямої проведено дві рівні похилі, то їхні проекції також рівні. Давайте звернімо увагу на ось цей малюночок. У нас є трикутник А Б С. Якщо із точки Б я опущу перпендикуляр на сторону А С, то відповідно похилі А Б і Б С, якщо вони рівні, то і їх проекції, це сторони А Д і Д С, також будуть рівні. Якщо рівні проекції похилих, проведених з однієї точки до тієї самої прямої, то і похилі рівні, тобто справедливо і зворотнє співвідношення. Якщо проекції, тобто відрізки А Д і Д С однакові, то відповідно похилі А Б і Б С також однакові. Якщо з однієї точки до прямої проведено дві похилі, то з них більша та проекція, якої більше. Давайте поглянемо на ось цей малюночок. Трикутничок А Б С, із точки Б опущено перпендикуляр, так, на пряму А С. Відповідно, у нас є дві похилих А Б і Б С, але ми чітко бачимо, що похила А Б є більшою за похилу Б С. Значить, відповідно, і проекція цієї сторони, тобто відрізок А Д, буде також більший за відрізок Д С. І, відповідно, якщо з однієї точки до прямої проведено дві похилі, то більша похила має більшу проекцію, тобто зворотнє твердження. Опираючись на ось це, давайте тепер спробуємо порозв'язувати задачі.
І задача номер один. Доповніть речення. Значить, до малюнку двісті два. Давайте перед тим, як виконувати завдання, уважно розглянемо, що у нас на малюнку взагалі зображено. У нас на малюнку є з вами наступне. Є трикутник А Б Д, в ньому із точки Б на сторону А Д опущено перпендикуляр, це показано. Так, довжина перпендикуляра складає дванадцять одиниць, далі одна із сторін у нас тринадцять одиниць, і причому зверніть увагу, що А Б і Б Д у нас, в принципі, з вами однакові, це позначено на малюнку. Це якщо говорити про трикутник. Якщо говорити про похилі, перпендикуляр і проекції, то ось тепер до цього малюнка у нас наступне А Б. Давайте знову таки сторона А Б. Якщо точка Б – це точка, з якої опущено перпендикуляр Б С, то тоді А Б – це є не що інше, як похила. Так? Похила. Тому А Б в нашому випадку це похила, варіант А. Далі порівняйте А С і С Д. Давайте уважно розглянемо, що є таке відрізок А С. Це, відповідно, проекція нашого сторони А Б. Да? Далі С Д, відповідно, це проекція похилої Б Д. Але за умовою, дивіться, Б Д і А Б однакові, отже, тут теж тринадцять. Ми щойно з вами проговорили, якщо похилі однакові, то і їх проекції також будуть однакові. Значить, в даному випадку ці відрізки у нас рівні. Тепер нам треба знайти С Д. Як же ми можемо знайти С Д? Давайте уважно розглянемо ось цей прямокутний трикутничок. В ньому Б С – це є перпендикуляр, так, і відповідно катет прямокутного трикутника Б С Д. Б Д – це є похила і водночас це є гіпотенуза прямокутного трикутника Б С Д. Нам треба знайти катет невідомий прямокутного трикутника. Для цього ми скористаємося з вами теоремою Піфагора. С Д буде дорівнювати корінь квадратний із квадрат гіпотенузи мінус квадрат нашого катета. Відповідно, Б Д у нас тринадцять в квадраті, Б С у нас дванадцять в квадраті. Підставляємо корінь сто шістдесят дев'ять мінус сто сорок чотири, в результаті буде корінь із двадцяти п'яти, і того буде число п'ять. Значить, наша сторона С Д, проекція, да, буде дорівнювати п'яти. Рухаємось далі. Тепер нас просять знайти А Д. Давайте уважно подивимося, що являє собою А Д. А Д – це є у нас сторона трикутника А Б Д. В ньому С Д ми вже з вами щойно знайшли, визначили, що вона дорівнює п'яти. Так? Відповідно, А С – це відрізок, який дорівнює С Д, значить він теж дорівнює п'яти. Значить, наше А Д буде складатися із двох відрізочків, два помножити на п'ять, буде дорівнювати десять. Значить, варіант відповіді ось такий.
Наступне завдання. У нас є з вами малюнок. Сказано, що в цьому малюнку П Р, тобто ось ця похила, так, П Р мінус Р С мінус ось ця похила дорівнює сім. І просять: знайдіть меншу похилу і знайдіть периметр трикутника П О Р. П О Р – це ось цей трикутник, ми потім його будемо розглядати. Отже, давайте по черзі. Спочатку уважно розглядаємо і аналізуємо, що замальовано у нас на рисунку. А у нас на рисунку є П Р – це похила, так? Далі Р С – це похила. Далі Р О – це перпендикуляр, так, перпендикуляр. Відповідно, П О – це проекція похилої П Р на О С, так, верніше на П С. О С – це знову-таки проекція нашої похилої Р С на сторону П С. Відповідно до цього, використовуючи умову, що різниця двох похилих дорівнює сім, давайте знайдіть меншу похилу. Давайте позначимо меншу похилу, це у нас по малюнку Р С, ми її позначимо через Х, тоді П Р буде на сім більше, да? Значить буде х плюс сім. Відповідно, тепер нам треба знайти оцю сторону х. Для цього у нас є два трикутничка, давайте ми їх розглянемо. Перший трикутничок, ось він позначений у нас коричневою хвилею, да? А цей інший трикутник, який я позначу зелененьким. Отже, в тому і в тому трикутнику у нас є спільний, це прямокутні трикутники, є спільний катет П О, верніше Р О. Да? І, відповідно, давайте зазначимо через теорему Піфагора з одного трикутника і з іншого трикутника, чому буде він дорівнювати. Значить, для початку я розглядаю трикутник П О Р. Кут О у нас дев'яносто градусів, значить, це прямокутний трикутник, гіпотенузою є П Р, похила наша. Да? Значить, П Р в квадраті буде дорівнювати П О в квадраті плюс О Р в квадраті. Звідси я виражу наше О Р квадрат. Це буде дорівнювати П Р квадрат мінус П О квадрат. З іншої сторони я розглядаю інший трикутничок Р О С. В нього кут О також дев'яносто градусів, ось цей трикутничок, да, зелененьким позначений. І знову таки Р С, наша похила, це буде його гіпотенуза. Р С квадраті за теоремою Піфагора дорівнює Р О квадрат плюс О С квадрат. Звідси я знову таки Визначу О Р квадрат або Р О квадрат, немає зараз різниці. Да? Це буде Р С квадрат мінус О С квадраті. Тепер подивіться, в першому рівнянні у нас О Р квадрат дорівнює такий вираз, в другому рівнянні О Р квадрат дорівнює інший вираз. Але ж у нас один і той самий, да, відрізок, тому якщо ліві частини рівності рівні, то можна прирівняти праві частини. Тож давайте підставимо. Е, значить, P R квадрат – це у нас х плюс сім в квадраті, мінус P О – це у нас п'ятнадцять в квадраті, дорівнює тут R S – це наше х квадрат, мінус О С – це шість в квадраті. І таким чином ми отримали з вами рівняння, шукаючи яке, ми знайдемо наше х, нашу невідому похилу. Розкриваємо дужки, користуючись формулою скороченого множення. Квадрат першого плюс подвійний добуток два на сім – чотирнадцять і на х, плюс квадрат другого – це сорок дев'ять, мінус п'ятнадцять в квадраті – це двісті двадцять п'ять, тут х квадрат мінус тридцять шість. Х квадрат з цієї сторони, з цієї скорочується, залишається чотирнадцять х дорівнює, переносимо, да, значить, мінус сорок дев'ять плюс двісті двадцять п'ять мінус тридцять шість. В результаті будемо мати чотирнадцять х дорівнює в нашому випадку сто сорок, значить х буде дорівнювати сто сорок поділити на чотирнадцять буде десять. Значить, відповідно, х ми з вами позначали якраз меншу похилу, це у нас відрізочок, якщо ми бачимо з вами R S. Значить, це у нашому випадку ми знайшли першу частину задачі R S. Тепер давайте, щоб трошечки у нас малюнок не загромождався, ми його трошечки з вами приберемо зайве. Так, і подивимось, що ми з вами знайшли. Ми з вами знайшли, що у нас R S дорівнює десять. Якщо це десять, а це було на сім більше, значить це буде сімнадцять. І тепер нам необхідно з вами знайти периметр трикутника P О R. P О R, ось цього трикутника. Для того, щоб знайти периметр, треба знати всі три сторони. У нас дві є, невідомий ось цей перпендикуляр. Але ми з вами, знову-таки, дивіться, у нас є аж два вирази. І перший трикутничок, який розглядали, і другий трикутничок. Да? Як знайти О Р в квадраті, значить, відповідно, О Р ми також можемо з вами знайти. Давайте підставимо. Значить, О Р квадрат буде дорівнювати, я візьму перше, P R квадрат, а P R це у нас сімнадцять в квадраті, мінус P О квадрат, мінус п'ятнадцять в квадраті, дорівнює сімнадцять в квадраті, це у нас з вами відповідно буде двісті вісімдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять, п'ятнадцять в квадраті – це у нас двісті двадцять п'ять. Відповідно, отримуємо різниця дорівнює шістдесят чотири, значить квадрат сторони дорівнює шістдесят чотири. Щоб знайти саму сторону, треба визначити корінь квадратний з шістдесяти чотирьох, це буде вісім. Так, значить, цей невідомий перпендикуляр ми знайшли, він дорівнює вісім. Значить, тепер, щоб знайти периметр нашого трикутника, нам треба додати всі три сторони. сімнадцять плюс п'ятнадцять плюс вісім. сімнадцять плюс п'ятнадцять плюс вісім. І того буде сорок одиниць. Ось таким чином, використовуючи властивості похилих, ми з вами попрацювали. І ще одне завдання, давайте подивимось уважно. У нас є з вами трикутник, в якому проведено перпендикуляр. Наше з вами завдання записати зараз, що є похилою, що є перпендикуляром, що є проекціями даних похилих на і третю сторону. Відповідно, пригадуємо, похила – це відрізок, який проведено із вершини перпендикуляра, да, на третю сторону. В нашому випадку це дві сторони А Б і Б С. Так, А Б і Б С. Зазначили. Тепер, якщо ми будемо порівнювати, давайте уважно подивимось, по довжині у нас А Б більша за Б С. Ми це зазначимо. А Б у нас більша за Б С. Далі, перпендикуляр – це відрізок, який під прямим кутом у нас до третьої сторони. В нашому випадку це Б Д. Значить, Б Д наш перпендикуляр. Проекція. Якщо ми говоримо про сторону А Б, то її проекція – це буде відрізочок А Д. Значить, давайте так, А Д – це проекція у нас сторони А Б. Так? Якщо, відповідно, ми говоримо про похилу Б С, то для неї відрізочок Д С – це буде її проекція на третю сторону. Значить, відповідно, друга проекція – це буде відрізочок Д С. Знову таки, давайте порівняємо. Ми чітко бачимо, що А Д більша за Д С. Отже, дивіться, із співвідношення похилих, так як А Б похила більша за похилу Б С, то і проекція А Д буде більша за проекцію Д С. Знову таки, опираючись на властивості похилої і перпендикуляра. Ну а на сьогодні все. Бажаю вам успіхів у навчанні. До наступної зустрічі.